Що трапилось на кордоні Вірменії та Азербайджану?
Знову загострився військовий конфлікт між тією самою Вірменією та Азербайджаном. Обидві країни заявляють про загиблих та звинувачують один одного в ескалації. Азербайджанське видання Тренд Інформація Едженсі сьогодні оприлюднило інформацію, що після широкомасштабної провокації Збройних сил Вірменії на держкордоні та заходів у відповідь з боку Азербайджану було досягнуто домовленості про режим припинення вогню станом на дев'яту ранку. Втім, як згодом стало відомо, Збройні сили Вірменії знову порушили домовленість, продовживши провокації. Як в Міноборони Азербайджану, так і в силовому відомстві Вірменії жодної інформації про припинення вогню не надавали. Навпаки, Баку каже, що ситуація на кордоні так і не змінилася, тож бойові дії все ж продовжуються.
Що кажуть сторони конфлікту?
У Вірменії заявили, що є загиблі та поранені серед особового складу військових. За словами прем'єра країни Пашиняна, кількість жертв вже сягнула сорока дев'яти і не є остаточною. Нікол Пашинян, до слова, сьогодні вранці вийшов на трибуну парламенту, де заявив, що опівночі Азербайджан розпочав атаки вірменської території на чотирьох напрямках, а після чого нібито було ще два-три. А також прем'єр звернувся по допомогу до О Д К Б, ну тобто фактично до Росії, де одразу заявили, що міністр оборони Вірменії Сурен Папікян та Сергій Шойгу досягнули домовленості зробити необхідні кроки для стабілізації ситуації. В свою чергу у Міноборони Азербайджану також заявили про втрати серед особового складу. В Баку виступили із заявою, що відповідальність за загострення ситуації на кордоні лежить в першу чергу на військово-політичному керівництві Вірменії. Тим часом Азербайджан відкинув версію того, що нібито вторгся на територію Вірменії і звинуватив Вірменію в нагнітанні ситуації на кордоні в останні тижні. Також там заперечили і удари по цивільних об'єктах та інфраструктурі Вірменії, про що кажуть в Єревані.
Як на ситуацію реагують у світі?
Всі висловлюють занепокоєння і закликають до мирного врегулювання. А, зокрема, Ентоні Блінкен заявив, що військового рішення тут бути не може. Голова Ем Зе Ес Туреччини Мевлют Чавушоглу вже провів перемовини з колегою з Азербайджану Джейхун Байрамовим, і після чого в Стамбулі заявили, що теж виступають лише за мирне вирішення проблеми. В українському Ем Зе Ес також приєдналися до такого вектору.
Так а в чому причина конфлікту?
Території і радянська політика. Територія на Південному Кавказі заселена переважно етнічними вірменами, яку радянська влада у тисяча дев'ятсот двадцять першому році передала Азербайджану як автономне утворення. Міжнародним правом ця територія визнана частиною Азербайджану, однак майже всю її контролюють сили, які хотіли приєднатися до Вірменії, а потім самопроголосили незалежність. За радянської влади компартійна верхівка Азербайджану намагалася розмити етнічну складову регіону, переселяючи туди етнічних азербайджанців. І з початком перебудови вірмени Нагірного Карабаху почали виступати проти азербайджанського правління. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році почалися погроми і збройний конфлікт, що, як ми бачимо, триває дотепер.
Які наслідки можливі цього разу?
Те, що все переросте у повномасштабну війну і втрутиться Росія у вигляді О Д К Б, дуже малоймовірно. По-перше, через політику Росії та Туреччини, які є основними гравцями на цій шахівниці. Туреччина підтримує Азербайджан і водночас через нестабільне економічне становище будує вигідні для себе стосунки з Росією. Тому відходити від політики «хороші для всіх» в Анкарі навряд чи стануть. По-друге, для Росії вигіднішим є заморожений довгостроковий конфлікт, бо з одного боку Москва підтримує Вірменію і навіть має там свою військову базу, а з іншого постачає зброю до Азербайджану. З іншого боку, не варто забувати про південно-кавказький регіон, який вважається важливим коридором для трубопроводів нафти і газу, а отже, зоною впливу Кремля, яку вони точно не захочуть втрачати у випадку, якщо всі крапки над «і» будуть розставлені. Та головною причиною бездіяльності Путіна є війна в Україні, катастрофічна нестача сил, неспроможність поновлювати резерви та необхідність пошуку озброєння для самої Москви за кордоном в поєднанні з повним фіаско росіян в Україні у вересні точно не на користь відкриття ще одного фронту для Кремля. Мене звати Євген Барков, я редактор ютуб-каналу Р Б К Україна. Нейромережа каже мені, що більшість з вас дивляться наші відео без підписки. Тому давайте виправляти цю несправедливість, і ми зможемо виробляти більше якісного контенту.